Ось уже на перших люках. Там собаку вели, то котик вже он пішов, втік, налякався. І ці оглядаються, бачите. Пішов котик. А ці вечеряють, Снежка ось. На, на, їжте, айда, ні, нема, собака вже пішла. Айда, їжте, бігом. І той ще прийде. Водичку налила. Машину ставлять якраз. Ще поки нічого не кажуть нам за ці люки. Я вже тут багато років на них годую, поки мовчок. Вони тут ні туди не відносяться, ні туди, вони собі на нейтральній стороні. І тут на них котики всю зиму гріються. Тут де сніг тає, і тепленькі ці люки, і вода не замерзає. То тут котикам добре. Рижика сьогодні нема під деревом.